Цим би людям та поїхати туди, де українці б'ються з агресором, і нехай там вони порахують пропорцію, скільки наших бійців розмовляють якою мовою. Це не є зараз ознакою патріотизму. Це є нашим болем і питанням. Оце питання, я думаю, нам треба залишити. Я перепрошую, просто я знаю багатьох людей, котрі віддають життя за те, щоб ми могли зараз про це говорити.
Ні.
І патріот, який засуджує когось за те, що ця людина розмовляє російською або там творить російською, я думаю, що це не зовсім той патріот, який має право так казати.
Я насправді абсолютно з вами погоджуюся і навіть повністю те, що не тільки розумію, розділяю емоції, з якими ви це говорите. Оскільки я безпосередньо інформаційний журналіст, я працюю у новинах, новинар. І новинарка.
Новинарка.
І кілька сюжетів останніх робила про хлопців молодих, дехто мого віку, дехто навіть менше, які повернулися, навіть менше, бувають.
Навіть менше. Такі бувають. Менше вашого віку.
І вони повернулися із зони АТО, і от я приходжу до них у госпіталь, спілкуюся з ними, і мені розповідають історії, коли хлопців просто збирали по шматкам, коли вони були поранені, і через це їм доводилося наново вчитися ходити, говорити і так далі. І я з ними спілкуюся російською, тому що їм це ближче, тому що я спілкуюся з їх батьками і розумію, що вони звикли просто у сім'ї так спілкуватися. І це ні в якому разі не нівелює, зрозуміло, їх самовідданість Україні і їх патріотизм.